Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Мохонько Ярослав Олександрович, позивний «Ярий», старший солдат 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Ярослав Мохонько – ровесник незалежної України. Народився у 1991 році, 20 жовтня у селі Карапиші, яке відоме на всю Київщину. Навчався у місцевому ліцеї. Після його закінчення вступив до Богуславського гуманітарного фахового коледжу імені Нечуя Левицького. Далі продовжив освіту у столиці. Ярослав закінчив Київський національний торгово-економічний університет та отримав диплом економіста. Був активним учасником Революції Гідності, а коли Росія анексувала Крим і вдерлася на Донбас, пішов захищати Україну зі зброєю в руках. Він став до лав 72-ї окремої механізованої бригади, яка згодом була названа бригадою чорних запорожців. Ярий був на знаменитому бронетранспортері, який 13 червня 2014 року першим протаранив барикаду російських бойовиків у Маріуполі. Тоді приморське місто вдалося звільнити від російської нечисті і відкинути бойовиків за Широкине. Ярослав Мохонько брав участь у боях за Волноваху, були й інші гарячі точки фронту. Улітку 2014 року українська армія прагнула встановити контроль над кордоном, аби відрізати бойовиків від постачання з Росії. Однак українське угруповання фактично опинилося в оточенні. Росіяни підтягнули до кордону артилерію і відкрили вогонь. Аби вирватись із Ізваринського котла, частина українських підрозділів була змушена відійти на територію Росії. Ярий з побратимами проривався в Україну, і у тих боях він отримав контузію та поранення хребта. Із війська його демобілізували. Але Ярослав Мохонько не полишив побратимів. Став волонтером, шукав необхідну амуніцію, доправляв її на фронт. Він зробив успішну кар'єру в IT, керував компанією, а ще зустрів своє кохання і одружився. У Наталі та Ярослава народилася донька Ніка. Він був душею компанії, всі довкола нього гуртувалися, ділиться спогадами дружина Ярослава Мохонька Наталія. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ярий знову взяв до рук зброю. Повернувся до своєї 72-ї бригади. Разом із сином пішов і батько. Спочатку боронили Київ, далі воювали на Донеччині під Бахмутом. Олександр Мохонько, батько Ярослава, дивувався. У нього був дуже сильний авторитет. Я сам такого не чекав. Він мені як командир був, все прокачував через серце. Досвід життєвий і бойовий, організаторські здібності, відповідальність, ініціативність. Завдяки цьому взводний Ярий умів подбати про побратимів.
Діставав амуніцію, переконував недосвідчених, що треба окопуватися, вивозив з-під обстрілів поранених і завжди знаходив час заспокоїти рідних, написати додому кілька слів. «Все добре, не переживай, у нас все є, всі живі, здорові». А там, де все добре, насправді було пекло. Росіяни накривали позиції 72-ї бригади з мінометів, били з артилерії. 26 червня 2022 року Ярий отримав завдання вийти на нову позицію. Більшість бійців залишив у посадці, наказав окопатися, а сам із трьома добровольцями рушив уперед. Однак попереду була засідка вагнерівців. Ярий з побратимами прийняли бій. Загинули, але врятували інших, адже ті зрозуміли, де ворог. Поховали воїна у рідному селі Карапиші Київської області і назвали на його честь одну із сільських вулиць. Посмертно старший солдат Ярослав Мохонько нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.